Привіт усім! Що ж негативного змінюється в Європі, а особливо між Німеччиною, Польщею і Чехією, і яким чином це зачіпає українців? Сьогодні обов'язково в цьому відео ви про це дізнаєтесь. Тому додивіться це відео до кінця, поставте лайк, зробіть репост і, звичайно, не забудьте підписатися на цей канал і увімкнути дзвіночок, щоб не пропустити наступні важливі новини з Польщі, кордону та Європи. Німеччина запроваджує прикордонний контроль з Польщею та Чехією. Забагато нелегалів останнім часом ринуло до Європи, особливо до Німеччини. Німеччина говорить, що в них зараз немає достатньо місця, щоб всіх бажаючих прихистити. Міністр внутрішніх справ землі Бранденбург Міхаель Штубген сподівається, що стаціонарний контроль на польсько-німецькому кордоні розпочнеться в червні. Причиною його відновлення на межі з Польщею та Чехією є зростання нелегальних мігрантів до Німеччини. За даними видання Deutsche Welle, в останні місяці кількість іммігрантів неухильно зростає, а це означає, що німецькі муніципалітети і міста не в змозі прийняти та розмістити більше людей. Я впевнений, що більшість з вас розуміє, що в Європі, в Шенгенській зоні, між країнами як такого кордону немає. Є вибіркова зупинка і вибірковий контроль поліцейськими. Тобто десь машина зупиняється поліцейська, і вибірково якісь там автомобілі чи людей зупиняють для того, щоб перевірити документи. Таких пропускних пунктів, як, наприклад, між Польщею та Україною, там давно вже немає. Але ось зараз Німеччина твердо заговорила, що вона хоче відновити прикордонний контроль та, напевно, не будуть прикордонні пункти, як, як між Польщею та Україною, але збільшиться кількість поліції на межі між Польщею і на межі між Чехією. Тому що найбільше з тих країн до Німеччини потрапляє людей, біженців, нелегалів. Що це означає для українців? Це не зовсім добре. Багато українців, які приїжджають в Польщу чи Чехію, потім прямують до Німеччини без відповідних на цього документів. Багато хто з українців робить документи в Польщі або в Чехії, відповідно, польські або чеські, там візи, карти побиту, чи просто заїжджає по безвізу. І потім дивиться, що тут не вдається щось заробити, поїду далі, наприклад, до Німеччини. І вже переїжджає до Німеччини, так, щоб там, наприклад, знайти роботу, яка більше оплачується. Так як там кордону нема, ви собі переїхали і все, і ви в Німеччині. Але зараз це буде складніше зробити. Вони хочуть з червня збільшити кількість патрулів, і більше патрулів, відповідно, більше контрольованих людей, які перетинають цей кордон. Як би там кому що не хотілося, в Німеччині, чи там Чехії, чи Франції, чи Італії, чи Іспанії є свої документи дозвільні на працю і на перебування там. Тобто, якщо ви собі зробили польські документи, маєте, наприклад, польську робочу візу, То ви не можете і не маєте права працювати в Німеччині чи інших країнах Шенгенської зони. Там, в інших країнах, потрібно робити відповідні документи тих країн, куди ви переїхали, де ви хочете знайти роботу. Це негативна новина для багатьох українців, тому що більше мільйона українських біженців зараз в Німеччині. І є багато людей, які зараз хочуть виїхати до Німеччини, які будуть виїжджати, які вже, можливо, виїхали нещодавно, захочуть перетнути кордон, а там буде додатковий контроль. І якщо у вас не буде відповідних документів, то вас просто не пропустять, завернуть вас назад. Тому всім, хто планує їхати далі від Польщі, наприклад, ту саму Німеччину, можливо, далі за Німеччину, зверніть на це увагу, що з червня вже можуть бути додаткові контрольні пункти, додаткові поліцейські пости, які можуть вас зупинити для перевірки. Майте з собою відповідні документи. Друзі, ось такою інформацією я хотів з вами сьогодні поділитися. Сподіваюся, для вас вона була корисною. Ставимо лайки, підписуємося на канал і, звичайно, коментуємо. З вами, як завжди, Sasha Matveev. Слава Україні! Дякуємо Польщі та Європі!